Не знаю, дівчат, наскільки вам цього пирога вистачить, а у мене в сім'ї він зникнув за п'ять хвилин. Ну, представте, на м'якесенькому тісті лежить ціла гора сливової начинки, а зверху хрумтить штройзельна крихта і запах кориці просочується через неї. Це щось. Тісто на швидкоруч замішуємо міксером, нічого чекати не треба, яйця до біла, ввели масло, молоко, з мукичкою перемішали і у форму переклали. Для начинки сливи порізали на шматки і об'єднали з цукром, корицею та крохмалем, щоб не втікли. Зверху щедро посипаємо штрейзелем та випікаємо. У духовці пиріг повільно підрум'янюється. Сливи трохи карамелізуються, випускаючи густий сік, який вбирається в основу. Запах випічки наповнює дім. Його хочеться їсти теплим. І холодним хочеться, і з кулькою морозива, і з кавою, і з чаєм, і з молоком. Нехай вам смакує!